Доброго дня, дорогоцінні! Сьогодні служили в госпіталі в центральному, і у нас було багато дуже чудес, зцілень, відновлень, просто спасіння людей. Люди задавали запитання, і ми хочемо поділитися тим, яку радість ми отримали, коли ми служимо іншим. І ми запрошуємо всіх бажаючих капеланів, служителів, які хочуть доєднатися, долучатися до нас. А сьогодні мої брати поділяться тим, що вони сьогодні бачили і відчували.
Алілуя, Бог добрий, і Бог живий, і Боже Слово працює. Люди, і військові приймають Христа, вони оздоровлені. Там казав один чоловік, котрий був на колясці, те, що він взагалі не відчував там в одному місці ногу, каже: о, такий прям струм відчуваю. Струм відчуваю. Тому Божа сила, вона діє, і ми віримо в силу Божу, і військові приймають Христа, і військові уздоровлені. А ми це бачимо, ми це фіксуємо на відео. <laughs> Ми ведемо відеорепортаж, да, тому якщо є бажання служити, і якщо є бажання зробити більше, ніж зробив Ісус, то доєднуйтесь.
Да. Да, амінь, амінь, да. Брат Валерій.
Слава Богу, Слово Боже працює, і я от хочу сказати, що уже третю неділю ми приходимо, і є така людина тут лежить, і вона така вперта, як ми не намагаємось його навернути, привести до Бога, він все відкидає, заперечує і все таке. А сьогодні, все ж таки я достукався до нього, і я йому розказав, як я сам прийшов, які книги я читав, чому я прийшов так до Бога. І я йому назвав, а він схопився і давай шукати в інтернеті цю книгу. І знайшов. І я думаю, через цю книгу він прийде теж до Бога.
Да.
Амінь.
Слава Господу! Тому запрошуємо всіх бажаючих навчатися і приходити служити людям, тому що вони нас чекають. Всім благословінь і благодаті з Богом!